Всім привіт, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. І так, хотів би поговорити з вами, ну, зробити таку невелику рекламу е, свого продукта. Як ви бачили всі на каналі, я вирощую гречку. Е, в нас було два сорти, Дикуль і Син. Ми купили першу репродукцію, посіяли. Ось ви бачите, оце урожай. Е, це ми зібрали вологим і сушили в сушці. Тепер хочу представити вам, у нас тут в бегах є насіння гречки. Це в нас друга репродукція, гречка е, Дікуль. Тут Дікуль, друга репродукція, і зараз ще вам підемо покажемо Син. Ось ближче покажи. Дивіться, яка крупна. Давайте я так зараз наберу і вам винесу на двір, покажу. І так, дивіться поближче. Щоб, ну, не казали, що там цей. Я не кажу, що вона прям ідеально оброблена, але для посіву, я думаю, це буде, ну, то, що треба. От, такої, щоб казати, битої нема. Мусора теж такого якби не видно. Ну, ось видно, соломинка маленька. Ну, це, я думаю, нічого страшного, так як е, ми не сильно, ну, не сильно сучасна е, віялка в нас. Ось таке. Зараз ще вам покажу другий сорт. Е, Хотів зразу, ну, відповісти на запитання, багато хто питає, скільки кілограм на гектар ми сіємо гречки. Наприклад, ми в своїх умовах, ми живемо в Хмельницькій області. Е, також відправки я можу робити новою поштою, а Укрпошта, по-моєму, до тридцяти кілограм тільки відправляє. Е, в нашому регіоні, в Хмельницькій області, я сію сто кілограм на гектар. І е, вкидавши вам підсказку, скажу, як я кидав сто п'ятдесят кілограм ен пе ка. Е, далі, е, по поводу ціни, пишіть мені у Viber чи дзвоніть на телефон, Telegram. Е, телефон я залишу е, в описі під відео. Так, хотів продовжити відео, так як телефон сів у мене, то ми приїхали на наступний день, якраз у нас були сьогодні клієнти. Ось можете подивитися, вже цього бега немає, цей, що тут стояв. Залишилось отут два. Е, так як ще є люди, що купують, можливо, комусь треба буде, бо багато хто цікавився в коментарях за гречку, то ну, встигніть написати, якщо вам справді треба. Е, робив я на схожість, сто насінин взяв. З ста насінин, по-моєму, дві було пустих. І з, повністю з них дев'яносто чотири відсотки, ну, дев'яносто чотири насінини проросли. І, ну, всі були однакові. Не то, що там одне маленьке, друге велике. Всі були однакові. Так що це мені сподобалось. Я взяв і цю гречку, і з іншого складу, коротше, два сорти взяв. Коротше, виходить, все нормально. Люди беруть, Побачимо, буду дивитися результати, буду надіятись, і я думаю, що все буде порядок, що все буде чітко. Так що, кому цікаво, ще раз повторюсь, бо телефон сів. Номер буде ось тут зараз, буде в описі під відео. Е, так що можете Viber, Telegram, дзвонити, коротше, розберемося. Як там, в кого, хто десь тут поблизу, созвонимося, приїдемо. Е, Красилівський район колишній, може хтось десь тут живе, мої підписники десь тут. Коротше, все. Все я сказав. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Гарного дня, все буде Україна!